Всім привіт! Я Мухаммад Джурабаєв, мені шістнадцять років і я гравець футбольного клубу «Рух Львів». Народився я в Душанбе і вже з шести років почав займатися футболом. В дитинстві грав на різних позиціях, але коли почав більш професійно тренуватись, тренери бачили е, мені потенціал саме центрального півзахисника. Моя кар'єра в Русі почалася з відбору у команду Руху Ю чотирнадцять. Я є наймолодшим дебютантом в історії клубу. Мій дебют у професійному футболі відбувся, коли мені було всього шістнадцять років і два місяці. Я вийшов на поле в матчі проти Шахтаря. Це був незабутній момент, і я дуже вдячний головному тренеру Віталію Юрійовичу Пономарьову за наданий шанс. Цей матч став моїм першим досвідом у дорослому футболі, і я зрозумів, як багато треба працювати, щоб отримати свою позицію в команді на такому високому рівні. Моя мета – продовжувати працювати над собою і стати постійним гравцем основного складу Руху. Також приємно, що мої виступи за Рух оцінили тренери юнацької збірної України Ю сімнадцять. У жовтні цього року ми змогли вийти до другого раунду Євро, посівши друге місце в групі. Свій дебютний м'яч забив у матчі проти збірної Казахстану. Сподіваюся, що весною зможу допомогти команді завоювати путівку на Євро. Минулого року я грав за команду Ю шістнадцять і з нею здобув перемогу на зимовому кубку ДЮФЛ. Особливо пам'ятним став наш півфінальний матч проти У Ф К Карпати. Цей матч ми виграли з рахунком сім один.
Ударний футбол, так небезпечно, вихід віч-на-віч, може бути небезпечно. Удар один нуль. Забиває Рух. На майданчику м'яч. Є удар два нуль.
У цьому матчі я зміг оформити покер.
Небезпечно може бути. Удар.
Емоції, звісно, були неймовірні, шалені і було дуже приємно. Фінал став останнім і найвідповідальнішим випробуванням у турнірі. Нашим суперником було «Динамо». Поєдинок завершився нашою перемогою два один, і ми тріумфували в зимовому кубку ДЮФЛ та здобули золоті нагороди. Нещодавно я став кращим гравцем атакувального плану ДЮФЛ. Чесно кажучи, не, не очікував отримати цю нагороду,
Кращий гравець атакуючого плану Джурабаєв Мухаммад.
Ваші оплески.
але коли назвали моє прізвище, і це стало для мене сюрпризом, я зрадів і було дуже приємно. Ось ця нагорода, яку мені вручили, ну і ця нагорода буде пам'ятною колекцією для мене.
Зараз я граю за команду Ю дев'ятнадцять. Мій дебют відбувся у минулому сезоні у матчі проти Ел Ен Зе. Цей матч ми виграли із рахунком шість один. Радий, що зміг внести свій вклад у цю перемогу. Недавно я забив свій дебютний гол у матчі проти Вереса. Це було дуже важливо для мене. Пригадую, що воротар залишив свої ворота, м'яч був в мене, я перекинув та й забив гол. Також я оформив дубль у матчі проти Лівого Берега. В тому матчі я зміг реалізувати штрафний, а свій другий гол мені, якщо я не помиляюсь, мені віддав асист Артур Муха. Я лівою ногою переправив у дальній кут воріт. У чемпіонаті Ю дев'ятнадцять ми виступаємо молодшими хлопцями порівняно з нашим суперником. Але цей досвід для нас безцінний. Результати, звісно, не завжди були найкращими, але ми віримо, що кожен матч – це можливість навчитись і покращити свою гру. Ми продовжуємо працювати над собою і ставити собі нові цілі. Хоча в мене не було конкретних кумирів, але я завжди захоплювався грою таких легенд, як Іньєста, Мессі, часто переглядав ігри легендарного Рональдіньо. Я буду надалі працювати над своїм розвитком. Моя головна мета – це перш за все стати професійним футболістом та грати в топ-лігах світу.